Карпати замість сирен, або як в Яремче відновлюються діти військових та мешканці постраждалих внаслідок війни регіонів. Колишній санаторій «Сніжинка» став реабілітаційним центром, де вони безкоштовно оздоровлюються, відпочивають і повертаються до спокійного життя. Як це відбувається, бачили наші журналісти.
Я займаюся легкою атлетикою, а саме спортивною ходьбою, і вже був не один раз на змаганнях, був, став чемпіоном України на дистанції десять кілометрів спортивною ходьбою. У, це змагання були двадцятого — двадцять першого червня у Кропивницькому.
Георгій із Кривого Рогу. Разом з іншими дітьми зі своєї спортивної школи хлопець приїхав на Прикарпаття, аби відновитися та відпочити. Їхня тренерка Олена Коноваленко розповідає, більшість вихованців мають порушення слуху чи зору, і події війни ще більше ускладнили процес підготовки до змагань.
Тривога в бомбосховище швиденько. Не встигли, ховаємося між двох стіночок, це вхід до стадіону Марафонські ворота. А далі перебігаємо в укриття, ну і там вже за ситуацією. Коли виходимо, коли у підвалі робимо якусь розминочку і легеньке тренування.
Однак саме у цьому реабілітаційному центрі спортсмени змогли покращити якість тренувань, запевняє жінка.
Тут гірський воздух, більше навіть умов, чим у нас у місті, тому що для легкої атлетики потрібна взагалі бігова доріжка або для кросів, ну, якісь, ну, свіже повітря.
Та не реабілітацією єдиною. Нині у цьому центрі до міжнародного фіналу з економіки готуються учасники національної команди.
Кожна з юних економісток і кожен з юних економістів, які тут представлені, вони вже пройшли надзвичайно складний відбір серед дев'ятнадцяти тисяч учасників з усієї України. А вони заслуговують тут бути, і ми впевнені в тому, що вони гідним чином представлять Україну в Греції уже наприкінці серпня.
Раніше на цьому місці був санаторій «Сніжинка», тепер реабілітаційний центр Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. І за два роки діяльності його вдалося відновити, каже Тарас Мельник.
Нам вдалося зберегти весь колектив, ми нікого не скорочували. Перший мінімальний ремонт провели самостійно, з власними силами. Ми тільки закупляли матеріали. Потім ми вже самостійно лікарня санвузли поробили, ремонти поробили, душові для хлопчиків, для дівчаток. Нові меблі отримали від благодійників.
Та додає, згодом центр планують розширювати.
І тут буде побудований сучасний, унікальний реабілітаційний центр для дітей. Будуть чотири корпуси. Один з корпусів – це корпус «Діти війни», другий – діти з захворюванням центральної нервової системи, Третій корпус – це бронхолегеневе захворювання, і четвертий – інша патологія. Плани грандіозні, тому що центр буде унікальний, найсучасніше обладнання, дуже спеціалісти вже готуються.
А ще завдяки міжнародним партнерам відновлення, проживання та харчування дітей тут безкоштовне.